Пане Сергію, будь ласка, розкажіть, як команда готується до матчу. Завтра буде гра, погода чудова. Як справи у команді? Чи визначилися вже з основним складом і хто буде завтра виходити на поле?
Так, вже є розуміння, хто завтра вийде, але в нас немає основного складу чи не основного. Є на, у нас всі основні гравці, всі мають право на вийти завтра на футбольне поле, поле, крім одного гравця, який, на жаль, травмувався. А остальних рівні шанси. Дуже, дуже таке є хвилювання у мене в тому, в тому сенсі, що я давно не відчував це як, як е, до мурашок, очікування першої гри, як вона буде. Тому що ми багато працювали, ми дуже багато розмовляли з гравцями, але з сьогоднішнього дня і до останньої хвилини завтрашньої гри е, час належить тільки гравцям. І мені дуже цікаво, як вони нас почули, як вони переварили ту інформацію, яку ми змагалися донести до них. До них. Те, те дуже добре, але є така проблема, мені ж дуже хотілося б, щоб на, на, на нашому стадіоні, на нашій грі були вболівальники, тому що сенс футболу – це для вболівальників. І я думаю, я маю думку, що не буде хватати нам цього запалюючого енергії вболівальників, які тут, я знаю, дуже, дуже полюбляють футбол. Але ми маємо те, що маємо, і мене, у мене у гравців дуже велике бажання завтра проявити себе.
На жаль, вболівальники не можуть бути присутніми на матчі, але вони будуть спостерігати під час прямої трансляції. Розкажіть, от, як перехід відбувся з штучного покриття на натуральне, чи вже звикли гравці до нього?
Ви знаєте, тільки час і гра покаже, тому що я, це неможливо спрогнозувати, як перехід буде, ну, як перехід скажеться на грі. Мені це дуже складно сказати. Побачимо в часі, коли буде гра, тому що так, буде проблема, але я вважаю, це буде не головне. Головне буде на футбольному полі вирішувати характер команди.
На зборах був Головін, не вдалося, да, його з ним залучити його до команди.
Так, були, були там певні проблеми, ми, на жаль, не вирішили, але я бажаю йому успіху у футбольному житті. Ми, у нас двадцять два гравця, які ми заявили на цей чемпіонат. Я дуже велику надію покладаю на нашу молодь місцеву. І будемо, будемо вирішувати завдання тими силами, які у нас є. Вісім ігор, кожна, кожна гра, як я вже, вже казав, це фінал. Завтра перший фінал.
Розкажіть про нового капітана докладніше. Денис Підручний, він як, як обрали його кандидатуру?
Ви знаєте, коли я прийшов, я спілкувався з Денисом, і він мене вразив професійністю, бажанням розвиватися і любов'ю до футболу. Це критерії, по яким ми вибрали, я вибрав з тренерським штабом цю людину. Я, я бажаю, що, я вважаю, що він буде вести з собою, за собою команду як на футбольному полі, так і в не футбольному полі. Мені здається, що в нього є всі лідерські якості, які належать до капітана. Але не тільки капітан. Я дуже сподіваюся, що і всі гравці, і тренерський совет, можна так сказати, вони всі заслуговують бути, бути лідерами на футбольному полі. Я вже казав, в мене були дуже добрі наставники, це Микола Петрович Павлов, він казав, один може тільки розвалити, створити тільки, тільки колектив і команда може. Я маю надію, що у нас всі будуть капітанами на футбольному полі.
Ну і ви вивчили суперника, що скажете про Прикарпаття?
Суперник, ну це завжди було, є і буде, що це характерна команда, яка дається повністю на футбольному полі, вона б'ється на кожному сантиметру, клаптику поля футбольному. Але мені дуже сподобалося, що вони, у них має свій стиль, стиль гри. Я, вони добре діють, коли володіють м'ячом, вони добре обороняються, коли володіє м'ячом суперник. І мені дуже цікаво, як ми завтра, наскільки ми е, прорахували цю команду. Тільки футбольний матч покаже це.
А краще починати, найкраще починати чемпіонат вдома чи в гостях?
Немає значення, як на мене, це стереотипи, які, я не знаю, від вони взялися, але все одно нам потрібно буде і вдома грати, і на виїзді. Тим паче, що зараз виїзна і домашня гра, вона нівелюється, тому що немає вболівальників, не тої енергетики, цей, це які притаманні домашнім іграм. На жаль, це так.
Погода вас радує така.
Ой, мене дуже тішить мені погода, тому що я на, в началі тижня подивився на прогноз, там було багато дощів по Україні, але наш Бог в цьому <laughs> сенсі з нами зараз і дуже, дуже добра погода, сонячна, і я маю надію, що завтра буде футбольне поле, поле дозволить показати командам яскравий і якісний футбол.
Ну, це, мабуть, магнітна аномалія Горішніх Плавнів, так, налагодила погоду.
Але мені подобається ця магнітна аномалія, але <laughs> хочеться мені, щоб аномалія і на футбольному полі склалася в нашу користь, на нашу користь.
Добре. Ну і ваш імідж зараз це на фарт, чи так немає часу?
Імідж який? Не голитися?
Да, голитися.
Ні, ти що скажеш, що я Юргена Клопа б- беру е, приклад. Ні, це, це м- м- мої вже якісь такі чинники, які я вважаю, що м, потрібно, не потрібно, але да, немає часу. Можна так сказати, що немає часу поголитися. Але завтра, завтра ну, мій час закінчився тренерський, в мене буде можливості поголитися.